Всім привіт! Я Марія Піон, твій астролог, і це прогноз на 2026 рік для знаку зодіаку Терези. Якщо це твій знак по сонцю або ведучий знак в натальній карті, чи сильний асцендентальний, тоді це відео для тебе. Хочу сказати одразу, що 26-й рік подарує Терезам певне таке вирівнювання емоційне. І тут більше йдеться про те, що якщо були довготривалі конфлікти, якісь невирішені ситуації, спори, хейт, хайп, якісь позакулісні ігри, багато обговорень поза очі, якщо ви встрявали в конфлікти, скандали, виясняння, навіть такі, знаєте, безпідставні на рівному місці, от просто вас втягували в якісь розбірки люди, то нарешті йде такий період позитивного затишшя. Справи будуть рухатися, але рік присвячений тому, аби збалансувати всі сфери життя та дати великий старт. Насправді тематики дуже багато цього року буде в розрізі фінансів, грошей, здобування грошей, джерел доходів, вирівнювання також і фінансової ситуації. Якщо у когось були заборгованості або десь вам заборгували невиплачені борги, то цей рік дасть, власне, і вияснення цих ситуацій, і прояснення якихось майбутніх платежів, і взагалі ясність в тому, на що ти заслуговуєш, що твоя професія приносить, хто ти в цій професії і на що можеш претендувати фінансово. Часто такий рік дуже, дуже якби спрямовує роздумувати про те, наскільки ти вмієш відкладати гроші, наскільки інвестувати. І це час дуже вдалих інвестицій. В першу чергу інвестицій в себе. Адже цей рік дасть фокус на собі і таке певне заспокоєння на рахунок соціуму, тобто менше взаємодії соціальної, більше взаємодії тет-а-тет з собою. Тому дуже для багатьох терезів він буде якби показувати те, що якби спрямовувати, куди тобі рухатись, куди розвиватися. Для багатьох це буде старт нового починання в навчанні. Наприклад, ви можете десь отримати цього року навіть якесь підтвердження якогось сертифікату, отримати нову якусь ліцензію, якийсь дозвіл на роботу, підвищити кваліфікацію. А дуже для багатьох це просто освіта, яку ви будете або починати зараз здобувати, або вже навіть отримувати певний рівень екзаменування та якби оцінювання ваших знань попередніх. До речі, цікаво, що цей рік для Терезів, він не тільки такий для встановлення себе, чого я вартий, а також дуже багато направлений на самоцінність. І, власне, після довготривалих таких гойдалок емоційних він вирівнює в комунікації з собою певне почуття власної гідності, зачіпає внутрішні трансформації і тому дуже сприятливий для розборів гештальт-тематик, тобто якихось дитячих травм, психологічних розборів. Тобто, коли вам дійсно якби з'являється час, ресурс, потреба і дійсно внутрішнє бажання розібратися з тим, що вже давно було в неврівновазі. Ще раз наголошую, що рік прямо про баланс, тому буде фокусувати на тому, що те все, що було Якби недопрацьоване, недороблене, якась тема просідала, якась сфера життя була не налагоджена, була в хаосі. З цього хаосу доведеться вийти. Причому, якщо ви добровільно не почнете цього робити, то прийдуть інші люди і вкажуть вам, грубо кажучи, ви можете наткнутися на якийсь закон, який просто змусить вас за якимись рамками діяти. І тут дуже класно працює ось це правило, що або ти граєш за своєю грою в житті, або ти граєш за сценарієм, який тобі буде хтось нав'язувати. Це чітко про 26-й рік для Терезів. Тому Терези доведеться брати себе в руки. І, знаєте, вам цей рік має сподобатись, тому що після всіх змін, а їх було дуже багато, після такого розгойдування емоційного, яке вже більше 3 років з вами відбувається, після різних ситуацій, які виводили десь якусь сферу життя із норми, от відчуття норми, воно втратилось. Ви взагалі поза нормою себе відчуваєте. Ніби все не окей і ніби все якось не за правилами. Цей рік буде давати оцей баланс і тим самим заспокоювати. Ніби давати таке розуміння, що навіть в чомусь оправдання, чому якісь ситуації проходили з вами конфліктні, неприємні раніше, зараз ви будете бачити оцей причинно-наслідковий зв'язок. Дуже добре зазирати в себе, комунікувати з собою. Можливо, для когось буде виходом поїхати на ретрит, поринути в медитації, почати будь-яким чином комунікувати з собою в розмовах з собою, у такому усамітненні. Терези взагалі знак дуже партнерський. І Терезам не так просто бути наодинці, але це рік також чесності. І тут цікаво, що хтось може бути з вами дуже відвертим. І ви ніби притягуєте певні зізнання від інших людей цього року. Особливо це буде стосуватися січня місяця. У січні ви можете від своїх близьких дізнатися якусь інформацію, яку раніше ви просто або не звертали увагу, або вона для вас була нецінною, або і людина не дуже хотіла з вами ділитись. Це може бути найближчі родичі, найближча комунікація. Ці люди будуть хотіти з вами поділитись. Фактично, не тільки вам гармонійно мати психолога цього року, а й також і ви стаєте психологом для інших людей. Ви можете навіть полікувати когось. Я маю на увазі в розмові, так, розговорити когось, дати комусь таку, бути такою віддушиною. Взагалі, задушевні розмови в цілому це про Терезів. Тільки зазвичай поверхнево все відбувається або однобоко, а цей рік заставить і вас емпатію більш підключити до людей, які самі будуть виходити до вас на зв'язок зі своїми, можливо, проблемами, можливо, секретами. До речі, на рахунок втримання секретів. Це той рік, в якому ви отримаєте інформацію, яку будете або змушені, бо Сатурн буде так обмежувати, або через якісь обставини не зможете нею ділитися, вона буде ніби таємницею, секретом, чимось таким, що ви захочете приховати. Може, просто вас хтось попросить про те, або приховати чужу таємницю, але дуже закортить з вами нею поділитися.
Давайте розбирати тепер основні теми життя, як вони будуть розрулюватися. Серед ось цих кармічних завдань року виходить на перший план тематика ментального здоров'я і своєї рівноваги. Але також, знаєте, от для кого, для кого, а для Терезів в першій частині року треба розібрати своє колесо балансу життя. Знаєте, коли малюють круг і розбирають основні сектори і дивляться, наскільки який сектор прокачаний. Там, де у вас найменше буде, найменше ви оціните, що у вас ресурсний сектор, туди треба буде вкидувати найбільше сили. І є два великих значимих періоди з кінця лютого по 17 квітня і на початку весни. Я навіть не прив'язуюсь до дат спеціально, аби ви собі їх не фіксували, а просто налаштовувалися, що два коридори затемнень, вони будуть давати вам, якби настроювати вас на те, щоб врешті продумувати план, як підтягнути оці хвости, як вирівняти ті сектори життя, як надати їм імпульсу та життєвої сили, там, де у вас вже дуже багато років є якийсь певний хаос або навіть певні конфлікти. До речі, про розв'язання конфліктів. Це рік, коли йде глибинна розмова або велика дистанція з людьми, з якими ви раніше конфліктували. Тому готуйтеся, чистка оточення знову прийде. Хоча я знаю, що для Терезів 2 роки тому був великий пік по чистці людей навколо. До речі, Терези, хто дивиться це відео, дайте знати в коментарях, чи відчуваєте ви, що ще є що чистити? Тому що насправді навіть серед консультацій, серед Терезів я часто в приватних зустрічах якби наштовхуюсь на те, що Терези жаліються, що і так дуже багато комунікації вже втрачено, ніби вже немає кого з оточення викреслювати. Але повірте, цей рік дасть вам зрозуміти, що ви трохи песимістично на це дивились. Насправді ви багато маєте в оточенні людей, які все ще залишаються в комунікації, і для когось вона дуже вигідна і не завжди вигідна для вас, а вигідна більше по ту сторону. Ви побачите, кому ви корисні, і вам там, власне, і потрібно залишити тих людей. Тому що це рік, який буде показувати, що соціальна активність, користь людям, ваше призначення дає вам можливість відповісти на питання, хто я, чого я вартий, яка в мене цінність, яка моя місія в житті. І оці філософські думки, вони будуть цілий рік супроводжувати Терезів і прям, знаєте, розгойдувати колосально. Аж до жовтня, фактично під ваші дні народження, розрулюється оця тематика. Ну, а кінець 26-го року буде просто фантастичний, тому що там буде дуже багато відкриттів. Хтось відкриє себе зовсім в новому жанрі професії, хтось знайде хобі, яке дуже сильно наповнить, а хтось врешті зрозуміє певну цінність і виставить статус своїх відносин чи в роботі, чи в партнерстві, чи в починаннях, чи навіть в особистому житті. Це не є рік про кармічні зустрічі, не рік, який влаштовує сімейне життя чи направлений на романтику. Це рік більше занурює на тему пригод, розібрати, що мені подобається. І тут, якщо говорити про холостяків та холостячок, то це більше пригоди сексуальні.
аніж якісь романтичні чи серйозні. І така тема — це теж така трохи секретна, яка теж цього року виходить на перший план, і там ви теж себе шліфуєте, себе пізнаєте по-новому, і врешті будете мати певну визначеність, що насправді мені окей, яка позиція має у мене бути, що мене влаштовує, що подобається, і яку цінність, користь та задоволення я можу приносити іншим людям. Терези, налаштовуйтесь. Рік справді цікавий, інтенсивний. А ще рік наповнений подорожами. І справді цього разу для вас відкриваються горизонти. Як і в переносному сенсі, коли ви можете дійсно онлайн навчатися, познавати щось абсолютно нове для себе, як якусь науку, професію, щось таке, що вас буде захоплювати, бо ви справді знайдете те, що вас буде наповнювати і захоплювати одночасно. Але крім цього, він і дає відкриття кордонів. Фактично для дуже багатьох дів це момент переїзду або хоча б визначеності, куди я хочу попасти, куди я хочу яку країну відвідати, яку мову вивчити. Це взагалі аспект того, що відкриваються для вас всі двері. І для вас, в принципі, цей рік як немає кордонів. Тому для багатьох, хто хотів подорожувати, має зараз шанс і буде мати можливості. І 26-й рік буде відкривати для вас не тільки якийсь один напрямок. Він буде одразу вас задіювати цілий цикл подорожей. Для когось в якомусь сенсі це буде не обов'язково сама. Це може бути не обов'язково сама поїздка, це може бути комунікація з людьми із-за кордону, з іноземцями, з іншими культурами, національностями, традиціями. Ви можете якимось чином навіть бути причасними у своїй діяльності до поєднання різних культур. Часто люди в такий рік задумуються над тим, аби вивчити якусь мову, або вже практикуватися в ній, йдуть на якісь курси, або в якусь спільноту, де абсолютно нові люди. Знаєте, як от Емілі в Парижі починає свої всі таку комунікацію через курси, на які вона йде для вивчення мови в інтеграції в новій країні. І це дуже схожий вайб на те, що цього року вас чекає, тому що одночасно ти пізнаєш і себе, коли пізнаєш іншу культуру і взагалі вивчаєш її детально, особливо починаючи через мову, історію, там, народність і традиції. Що цікаво, що власне контакти з іноземцями будуть давати певні такі шанси на заробіток, можливо, якийсь додатковий заробіток, а хтось просто стане перекладачем. Знаєте, як я кажу, часом ми думаємо дуже так односторонньо про якийсь аспект, а тут він може програтися зовсім в різних напрямках. Наприклад, такий нюанс, як те, що хтось може обрати просто одним із напрямків діяльності, якась соціологічна робота, чи когось можуть просто відправити по роботі за кордон, і йому доведеться щось підтягнути і спілкуватися з іноземцями. А комусь просто у компанію, в якій ви вже працюєте, можуть наприклад, запропонувати і до вас в колектив додати людину, яка зовсім іншої національності. Причому не факт, що вона буде говорити іншою мовою, вона може навпаки вивчати вашу мову, але через комунікацію з такою людиною і ви навчаєтесь чому зовсім іноземному. Тому це як приклад того, як це може бути. Головне, що ви маєте знати, що кордонів для вас не існує в 26-му році, і все, що вас буде зіштовхувати доля, буде все, що буде нове, так, не таке незвідане і цікаве, все буде давати шанси. І у вас це буде дуже пов'язане з грошима. Тобто цінність та гроші, і ваша самоцінність, і скільки я оцінюю себе і свою роботу, виходить як такі дві ключові теми року. Тому, ну, на жаль, не зовсім романтично, хоча пригод та таємних романів може бути дуже багато, оскільки рік відкриває таку, знаєте, тіневу сторону взагалі терезів. Хоча завжди терези більш на такі, от, ну, погодьтеся зі мною, хто мав в союзі терезів, то знає, що терези більш такі по-правильному люблять складати собі сімейні союзи, відносини, то цей рік трошки їхню тіневу сторону включає, коли вони можуть навіть заводити романи такі з головокружінням, з людьми не холостими, або якісь не зовсім правильні романи, або з людьми, яким не можна оприлюднювати романи. Тож ця секретність така, трошки така занавіса таємничості, вона весь рік буде супроводжувати терезів. Пам'ятайте, що, знову ж таки, це фактично тенденція, яка буде дуже бурлити до осені. А осінь буде вже давати таке, вже чітко ви будете розуміти, як ви розставили по місцям і збалансували своє життя. З емоціями доведеться розбиратися. Хорошим аспектом є те, що коли в нас задіяна тематика здоров'я ментального, фізичне здоров'я іде в дуже класному аспекті, тобто по факту є дуже сильною стороною. Тож можна займатися спортом, навантажувати тіло, іти до тіла своєї мрії через фізичні навантаження, а також фізичної роботи боятися не варто, тому що вона вам буде під силу. Тож, Терези, бажаю вам найкращого, найцікавішого з пригодами і детективними романами 2026 року. Обов'язково залишайте лайк.